Турбіну купив нову. Тож готую машину, щоб все було до... Зараз покажу тобі, чекай. Був общий колектор. Щось ми залізли до того колектора, подивилися, а вже як зняли турбіну, ну, випускний колектор, там, де турбіна. Тріщинка була. Це в них виявляється якась така болезнь. Подивились до турбіни, турбіна непогана, але картридж цей, чи як, я там не дуже понімаю, вже такий підуставший. Турбіна вже є нова. Перевірена, все як положено. Ну, нульц, не нульц, ну перевірено. Перевірено точно. Зараз ставимо турбіну, має видавати, я не знаю, тут багато буде видавати. Скільки вона має видавати? Ти- Сил двісті двадцять, да? Да, двісті двадцять сил має видавати. Може, ми ще її трохи якийсь стейдж підкинемо в неї, другий, третій, четвертий. Це ж квадрова Audi. Квадрова Audi, мотор, цепочки поміняли, ну, цепочки зробили, коробку була на автоматі, автомат викинули нафіг, от поставили там на кучу, він валяється. Поставили хорошу надійну механіку, ну так, щоб можна було гарцювати. Закидаємо зараз нульцеву турбіну, ну такий у нас проект. Хочемо, щоб була така машина, щоб люди їздили з задоволенням.